Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп.
Привіт, совеня Хоп Хоп. <laughs> Здоров, дятле Тук Тук. Ви їдете потягом? Що ви шукаєте? Овочі. <laughs> Багато овочів. Це картопля, червоний перець, помаранчевий перець, жовтий перець. Хоп-хоп жонглює овочами. Помідор, огірок. Їх теж покладемо до потягу. Капуста. Яка важка! Спробуйте підняти її разом. Вийшло. Часник.
Редиска, броколі, морква, цибуля. Тепер у нас багато овочів. Можна їхати. Перець, картопля, помідор, огірок, капуста. Морква, цибуля, броколі, редиска й часник. Гей, Тук-туку, хутко стрибай у вагончик. Хоп-хопе, тук-туку, давайте помиємо овочі. Ти куди? <laughs> Тук-тук узяв парасольку, щоб не змокнути. Перець чистий, картопля чиста, помідор, огірок, капуста і останній вагончик. Готово! Всі-всі овочі тепер чисті, можна везти їх додому. Рушаймо! Молодці, пташечки!
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. У цьому будиночку живе совеня Хоп Хоп. У будиночку є сходи, рожеві двері з ручкою кільцем, блакитний дах із віконцем та дві рожеві труби. Вони нагадують вушка Хоп-хопа. Ой, хто це? <laughs> Привіт, Хоп-хопе!
<laughs> Хоп-хоп ворушить вухами. Це дятел Тук-Тук. Привіт! Ти прийшов до совеня у гості? Піднімайся драбинкою. 1, 2, 3, 4. Тук-тук-тук. Совеня хоп-хоп. Виходь гуляти. Ой, <laughs> це не хоп-хоп. Це іграшкові машинки з півником та зайчиком.
Привіт!
Давайте грати. Хоп-хоп катає машинку, і півник крутить головою. А Тук-Тук ще маленький. Він не вміє грати правильно. Хоп-хоп, допоможи. Треба поставити машину на колеса. Ось так. Відвеземо іграшки на дитячий майданчик. Хоп-хоп знайшов трос. Паровозик з машинок. Чудово!
Паровозик приїхав на дитячий майданчик.
Хоп-хоп хоче скотитися з гірки. А Тук-Тук хоче скотити з гірки машинку. Важка.
Хоп-Хоп приїхав екскаватором з маніпулятором. Він піднімає машину і ставить її на гірку. Друга машинка. Можна запускати.
1, 2, 3.
Зайчик поїхав далі. <laughs> Як весело грати разом.
До зустрічі!
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. <laughs> Павучок. Привіт, дятел Тук Тук. Ти чув, що там впало? Яблука. Яблука – це фрукти. Ти чуєш цей звук? Що це? Це совеня Хоп Хоп їде своїм мотоциклом. Привіт, Хоп Хоп! Пташки збиратимуть фрукти. Поїхали! Стійте, пташки! Це ананас. Ананас також фрукт. Покладемо його до мотоцикла. Ой, метелик. Метелик сів на грушу. Полетів.
Тук-Тук, ти хочеш упіймати метелика? <laughs> Він знову відлетів. Ого! Як багато фруктів встиг зібрати Хоп-Хоп. Фрукти треба помити. Це басейн із водою. Вода тепла. Хоп-Хоп, кидай фрукти у воду. Ананас, яблука, груша, банан, апельсин, диня, грейпфрут, лайм, ківі. Сачок. Чисті фрукти можна дістати із води сачком. Чистий апельсин, чистий банан, чиста груша, великий, важкий, чистий ананас, лайм, яблука, ківі та грейпфрут. Важка чиста диня. Тук-Тук, допомагай. Пташки помили всі фрукти. Тепер їх можна їсти. Фрукти дуже корисні і смачні.
<laughs>